Доброго дня! Хочу звернути вашу увагу на цей чудо-інструмент Closen.
Унікальний предмет, який не можна в руки із сумки своєї жіночої випускати ніколи. А якщо йдете з рюкзаком, теж беріть, воно завжди пригодиться.
Запалюйте цю річ та насолоджуйтеся неперевершеним ароматом, який може принести вам затишок та спокій.
Особливе місце і особливі люди, які вміють варити в ньому. Особливий магічний нектар з магічних бобів, який може зовсім міняти людей.
Дівчата і жінки, зверніть увагу, адже усі модні колекції дизайнерів будуть мати на другий рік ці неймовірний товар.
Забудьте про пушап пластику. Вам не потрібно піддаватися наркозу. У вас не буде тривалого реабілітаційного періоду.
Скріплять ваші документи та гроші настільки міцно, як скріплюються коханням два люблячих серця.
Дуже популярний серед підлітків, а саме тому, що він гострий, компактний та маленький.
Їх можна використовувати для вашого взуття, щоб воно було стильним та зручним, і ви себе завжди відчували впевнено.
Це пристрій для вивчення кольорів, це пристрій для порівняння розмірів, це антистрес.
Основні переваги – розслаблення і зняття стресу, покращення кровообігу.
Це ємність, яку можна використати для розведення квітів та розсади, але особливо корисна для студентів, які постійно живуть на макаронах. Можна зробити дирочки і проціжувати їх, особливо мівіну.
Це крута річ, це мобільна, екологічно чиста, з приємним крутим дизайном.
Має привабливий естетичний вигляд. Він буде цікавим для дітей, як іграшка. Це можна використати також як брелок.
Так, це називається екстравагантні перли.
Ви хочете дивитись у телефон та щось попутно робити, але коли намагаєтесь поставити його, він падає, телефон. Тоді у нас є новинка, наш стілець-підставка.
Організуйте свої документи легко та професійно з біндером. Наші біндери на кільцях дозволяють вам зберегти ваші документи упорядковано та захищено від забруднення та зносу.
Я хочу представити ось цю кульку. Це є універсально, тому що з нею завжди можна зробити свято.
Якщо думаєте, що це звичайна лійка, ви помиляєтесь. Вона вже користується популярністю в модних домах Франції як шапочка.
Можна спати на ньому. Так, він дуже зручний для це, до речі, є такі масажні роли, так, і можна от реально от, для масажу.
Дякую. Супер.
Обирайте наші канцелярські приладдя і будьте завжди на скріпці.
Цвіти саме ти.
Заходьте до нас, ваші чашечки. Тож, купуйте товар вже зараз, за знижкою.
І економія 2000 євро.
Вам точно треба придбати цю річ у мене.
Яка зітре абсолютно всі ваші проблеми.
Ой, супер.
І ваша чашка скаже дякую.
Прибирання стане швидшим, приємнішим та незабутнім.
І свято гарантовано.